Господа, а праведність від Бога спасіння свого. Таке покоління усіх, хто шукає Його, хто прагне обличчя Твого, Боже Яковів. Піднесіть верхи свої брами і будьте відчинені, входіть відчинені і ввійдіть, і війдете, і війде цар слави. Хто ж то цар слави? Господь сильний і могутній, Господь, що потужний в бою. Піднесіть верхи свої брами, і піднесіть, входьте відчинені, і війде цар слави. Хто ж то він, той цар слави? Господь Саваоф, він цар слави. Ми говоримо такі слова: нехай буде з тобою Господь. Дійсно, без Бога наше життя, воно дуже складне. Без Бога нам, знаєте, дуже важко жити. І багато людей, вони, на жаль, не розуміють цього. Якщо сьогодні запитати всіх перехожих, я думаю, що багато хто в нашому місті, в нашій країні скажуть, що я є віруюча людина. Багато хто говорить такі слова, що я маю віру в душі. Знаєте, один співак сказав такі слова: говорити «я маю віру в душі» – це все одно, що сказати «я банкір, але продаю біляші». Знаєте, часто люди не розуміють, що то є віра. дванадцять років назад я був такою самою людиною, і я думав, що я вірю в Бога. дванадцять років назад, якби мене запитали, чи ти віруюча людина, я сказав так, я вірю в Бога.
Але чомусь, знаєте, в моєму житті не був присутній Господь. В моєму житті не був на першому місці Господь. І дванадцять років назад, саме на цьому місці, я прийшов для того, щоб послухати Боже Слово. І саме тому сьогодні в мене є велика радість прочитати один вірш. І цей вірш буде закликом для всіх, хто зараз слухає нашу програму, хто є на цьому служінні. Цей буде вірш закликом до тої людини, яка, можливо, сьогодні, так само, як я, дванадцять років назад, шукала, шукає Бога. Знаєте, є ті люди, які шукають Бога. І Бог шукає сьогодні вас, і Бог сьогодні хоче дати вам спасіння. І сьогодні є той момент, є ті двері відкриті для вас, щоб ви могли зустрітися з Ним. Цей вечір сьогодні для вас. Господь сьогодні використовує нас для того, щоб ви могли почути цей заклик від Ісуса Христа, прийти до Нього. Гробом чьим-то склонялся, если горька была чаша страданий, если скорбел о судьбе тебе данной, если хотел оборвать жизни нить, знай, Иисус может все изменить.
Без тебя темно, без тебя нет счастья, без тебя тоска сердце рвет на части. А с тобою я забываю беды, забываю боль, ты моя победа.
Сказав на Голгофі до нас, тому що Він полюбив нас і віддав за нас своє життя. Ми маємо сьогодні цінувати ту Божу любов, яку ми одержали від нашого Господа Ісуса Христа. Він там помер на хресті для того, щоб ми могли жити і для того, щоб ми могли передавати ту любов кожній людині, яка сьогодні живе на цій землі. Ми живемо в той час, коли кожній людині потрібно буде предстати перед Господом. Коли прийде Господь, а Він скоро прийде, тому що все, що написано в книзі Біблії, сьогодні ми бачимо, воно виконується. І дійсно ми можемо побачити в нашому житті наших рідних, ми можемо побачити в дітей те, що говорить Біблія, те воно виконується. Тому нехай Господь ще раз нам поможе, щоб ми могли подивитись про своє життя, подивитись на себе, як ми живемо і що нас чекає попереду. Якщо сьогодні або коли прийде Господь, з яким серцем я зустрінусь з Господом, нехай Господь поблагословить кожного.
Почему Ты не со мною? Почему стоишь ко мне спиною? Почему, Господь, ты не со мною? Почему стоишь ко мне спиною? Скажи, когда ты, Бог, во мне нуждался, но оказался я тогда холодным. Я был ребенком, просящим хлеба, я был избит и стонал от боли, но мимо ты прошел, смотря на небо, посыпая мои раны солью. Исцелению моему были рады, ожидая, что я их вспомню. Исцелению моему были рады, ожидая, что я исполню.
Але ми називаємо себе християнами.
We are followers of the Most High God.
Ми є послідовниками самого Вишнього Бога.
The man Jesus rose from the dead.
І людина, Бог Ісус Христос, Він воскрес із мертвих.
But this religion of Nicodemus, a Pharisee,
Але цей Никодим у своїй, своїх віруваннях,
he, he was troubled about what he believed.
він був стурбований, в що він вірив.
So he came to Jesus by night.
Отож, одного, одної ночі він прийшов до Ісуса Христа.
I don't know if he was, uh, embarrassed,
Я навіть не знаю, чи він просто стіснявся інших людей,
if he was ashamed,
чи йому було незручно.
but he wanted to talk to Jesus.
Але, тим не менше, він хотів порозмовляти з Ісусом.
He wanted to meet him face to face
Він хотів з ним зустрітися обличчя до обличчя
and speak to him.
і щось розказати йому.
He was troubled.
Він був стурбований.
Maybe you're troubled.
Можливо, і в вашому житті ви є стурбовані.
Maybe what you believe is not satisfied you.
І, можливо, те, в що ви віруєте, воно не задовольняє ваших душевних потреб.
I want to talk to you about this man, Jesus.
Отож, сьогодні я хочу вам розказати про цього чоловіка Ісуса.
This man that Nicodemus came to talk with.
Тобто до того, кого, до, до кого прийшов Никодим порозмовляти.
He said to Jesus, we know you're a good man.
Він звернувся до Ісуса Христа і каже, Я знаю, ми знаємо, що ти є добра людина.
You're, you're a great teacher.
Ти є великий вчитель.
We know you've come from God.
І ми знаємо, що ти прийшов від Бога.
And Jesus gave him an unusual question to him.
А тут Христос звертається до, ним, до нього такими дивними словами, таким запитанням.
He said, you must be born again.
Він говорить йому, тобі слід народитися заново. Те, що народжується від тіла, є тіло.
But there needs to be a spiritual birth,
Але має наступити духовне народження.
a birth from within.
Народження, котре стається із середини.
That you're trying to find answers.
Ви намагаєтеся знайти відповіді на запитання.
You're searching for something that has left you unfulfilled.
І ви шукаєте чогось такого, що могло вас заповнити, задовольнити, заповнити ваше серце.
All, all kinds of life experiences.
В житті є багато різного чого, чим люди намагаються заповнити своє серце.
It hadn't satisfied you.
Але тим не менше воно так і не задовольняє їх.
You're empty.
Людина залишається спустошеною.
Jesus knew Nicodemus was empty.
І Христос знав, що Никодим переживав те ж саме.
God loves you.
Бог любить вас.
He died for your sins.
Він помер за ваші гріхи.
He wants to be your Lord and Savior.
Він бажає стати вашим Господом і Спасителем.
He wants to satisfy that emptiness.
Він бажає задовольнити оцю пустоту, яку ви маєте всередині.
You may have spent your whole life trying to find happiness,
Ви можете потратити все своє життя, намагаючись знайти щастя.
and life has left you empty.
І так ви намарно потратите життя.
Господи, я є грішна людина, прости мене. Ісус Христос прощає кожну людину, яка прийме Його як особистого Спасителя. Тому нехай Господь благословить. Наша ця зустріч, вона підбігає кінця, але є в нас одна ще дівчинка, яка дуже хоче розказати віршик, вона зараз розкаже, будь ласка.
Я дякую, прекрасний мій Господь, твоє творіння, а я малесенька краплиночка його, і моє серце шле тобі хваління, тобі, Творцю, володарю всього, в твоїх руках земля, планети, зорі, усе, що ти створив, мій цар царів. І я радію, що мене з любов'ю веде вперед найкращим із шляхів. Я дякую тобі за твого сина, що на Голгофі за весь світ страждав. Я дякую, що для нас спасіння і вічне життя подарував. Амінь.
Дякуємо. Хай Господь благословить.
Господь, я прошу всіх жителів цього чудового кусочка, тут цього Смірнова, хто чує, Господи, хто, Господь, десь там по домівках далеко вони не чують, Господь, я прошу, щоб Ти їх благословив. Господи, Ти знаєш, в кого є переживання, в кого є, Ісус, хвороби, в кого є якісь матеріальні потреби, Господи, вийди на зустріч і благослови. Тому що Ти є той Ісус, який даєш все кожному, хто вірує в Тебе. Господь, я прошу Тебе і дякую Тобі за цей тихе мирне небо над нашими головами. Ми дякуємо, Ісус, Тобі за те, що ми можемо так вільно збиратись на цьому місці і прославляти ім'я Твоє. Я прошу, Господь, щоб Ти благословив і нашу Україну, благословив керівництво нашої країни, благословив керівництво нашого міста, Господи, щоб вони могли прийти одного разу до Тебе і почути цю вістку спасіння і віддати своє серце Тобі.
Он хочет душу вашу обновить. Не заглушайте голоса Иисуса, не заглушайте голоса любви. Не уходи.